Вітаю, колеги та друзі каналу! В попередньому відео говорили з вами про медичні огляди кандидатів у водії та водіїв транспортних засобів, а саме про попередні, періодичні та позачергові огляди. Як і обіцяла, сьогодні говоримо про щозмінні передрейсові та післярейсові медичні огляди водіїв на підприємствах. Порядок та особливості проведення та реєстрації такого медогляду встановлені в положенні про медичний огляд кандидатів у водії та водіїв транспортних засобів, затвердженому спільним наказом Міністерства охорони здоров'я та Міністерства внутрішніх справ України від тридцять першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року номер шістдесят п'ять дріб вісімдесят. Отже, зазначені огляди водіїв мають проходити щозмінно перед виїздом на лінію або у рейс. Якщо протягом зміни виникло погіршення самопочуття, ознаки хвороби, водії підлягають і післярейсовому медичному огляду. По-перше, давайте розберемо, хто і де проводить щозмінні огляди водіям. Відповідно до пункту один вісім положення номер шістдесят п'ять вісімдесят, щозмінні передрейсові та післярейсові медичні огляди водіїв транспортних засобів здійснюються лікарями лікувального профілю та або молодшими медичними працівниками з медичною освітою за спеціальністю сестринська справа або лікувальна справа. Тож при укладанні договору з медичним працівником необхідно впевнитися, що його кваліфікація відповідає нормативним вимогам. Відповідно до пункту вісімнадцять ліцензійних умов провадження господарської діяльності з медичної практики, затверджених постановою ка ем у від другого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року номер двісті вісімдесят п'ять, здійснення передрейсових та післярейсових оглядів водіїв здійснюється одним із наступних шляхів. Перше. Укладення підприємствами, на яких працюють водії, договору з амбулаторно-поліклінічним закладом, що має ліцензію, згідно з яким відповідні послуги надаватимуться відокремленим структурним підрозділом амбулаторно-поліклінічного закладу. В даному випадку водії проходитимуть огляд в приміщенні поліклініки. Друге. Відкриття на підприємствах медичних кабінетів фізичними особами-підприємцями, які проводять медичну практику на підставі ліцензії. Тобто підприємство укладає договір з ФОП, які мають медичну ліцензію. Третє. Отримання підприємствами ліцензії та відкриття на її підставі медичного кабінету без утворення закладу охорони здоров'я. В такому випадку підприємство бере медичного працівника у штат. До дві тисячі десятого року діяли вимоги законодавства щодо проходження такими працівниками окремого навчання щодо проведення передрейсових та післярейсових оглядів водіїв. Наразі воно не є обов'язковим. При цьому медичні працівники періодично мають проходити підвищення своєї кваліфікації. Для забезпечення проведення оглядів виділяється окреме приміщення, яке оснащується відповідно до табеля оснащення постійного спеціального приміщення для проведення щозмінного передрейсового та післярейсового медичних оглядів водіїв транспортних засобів А саме, дивіться додаток два до положення номер шістдесят п'ять дріб вісімдесят. Оснащується приміщення відповідними меблями, медичним інструментом, таким як термометр, тонометр, алкотестер та інші, а також методичними матеріалами, посібником з надання невідкладної медичної допомоги і сейфом для зберігання документів. На робочому місці медичного працівника забезпечується вихід в мережу інтернет. Як проходить огляд? Огляд проводиться в індивідуальному порядку, без присутності сторонніх осіб. Медичний працівник звертає увагу на те, як водій заходить до приміщення, здійснює опитування його щодо самопочуття, настрою, кількості годин сну, наявності больових відчуттів у вухах, черевній порожнині, голові, зубного болю. Далі проводиться, власне, сам медичний огляд, тобто оглядаються шкірні покриви на наявність синців, слідів ін'єкцій та інших ознак. За наявністю об'єктивних показників вимірюється і температура тіла водія. Обов'язково вимірюється артеріальний тиск та пульс, частота скорочень серця. В яких випадках водій може бути визнаним непридатним до безпечного керування транспортним засобом? Підстави для невипуску водія на лінію наступні: підвищення або зниження артеріального тиску, частоти скорочень серця або значні відхилення від індивідуальної норми кожного водія, перебування водія у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Реєстрація результатів медогляду відбувається в журналі щозмінного передрейсового та післярейсового медичних оглядів водіїв. Форму журналу знайдете в додатку три до положення номер шістдесят п'ять дріб вісімдесят. Медичний працівник заповнює його, а водій ставить свій підпис у графі «Підпис водія» про відсутність скарг. Прізвище, ім'я та по батькові водія мають бути зазначені повністю, згідно з паспортними даними. А в графі «Висновок медичного огляду» чітко зазначається «придатний» або «непридатний». Ведення журналу в електронній формі законодавством не передбачено. Зверніть увагу, якщо на підприємстві оформляються дорожні листи, то медичний працівник робить в них запис про результат медичного огляду водіїв. Водії, які були відсторонені від роботи по причині невідповідності стану здоров'я, мають бути направлені для дообстеження до закладу охорони здоров'я. Щомісяця медичний працівник аналізує результати медоглядів водіїв, причини відсторонення їх від керування транспортними засобами та передає дану інформацію керівнику підприємства. Відео було корисним? Поставте йому лайк. Залишайтеся на каналі, щоб отримувати ще більше інформації та порад для вашої роботи. Запрошуйте колег та бережіть себе.